Єбанатічні відстані стали на перешкоді, метро троє не світить, і лиса гума на шкоді. Коля любить Олю, Коля любить Олю, Коля любить Олю, а Оля на алкоголі. Любов то висока матерія, а житуха підступна піська. Люди, піздуйте жити в Вінницю, там як в селі все близько. Коля любить Олю, Коля любить Олю, Коля любить Олю, а Оля на алкоголі. Коля любить Олю, Коля любить Олю, Коля любить Олю, а Оля на алкоголі. Ну, це типа прем'єра, тому десь слова, може, забували вже.
Ідея виникла, як завжди, випадково. На одній чарівній кухні ми сиділи під холодильником і думали, що харе фігньою страдать, треба щось робити. І тут Люда Лещук така каже: давай зробимо колектив класних людей і поїдемо по Україні, підтримуємо блогерів і тих людей, які роблять добру справу. І я така подумала, кажу, ну ладно, давай. Кажу, а як ми будемо... Ні, Люда спитала, як ми будемо називатися? Я кажу, давай назвемося «Здрасті». А вона, як «Здрасті»? Ну, власне, далі в нас мислі кінчились, і ми вирішили залишити як «Здрасті». От, і запросили Женю, він, слава Богу, погодився, запросили Олю. Оля, як справжня зірка, довго нам виставляла свої вимоги, умови, але врешті-решт ми змогли її переконати. <laughs> Насправді я жартую, всі дуже легко погодилися через те, що класну справу легко робити.
А ты обещал всю жизнь впереди, без слез и долгов, подлогов, не суждено було вийти звізді, бо я не побрила ноги. Ти клявся. Ось тачка, ось серце моє, родная, поїдем кататься. Отказ, бо нельзя ж, ё-моё, з такими ногами їбаться. І йшла я додому, і грустна, і одна, і думала я всю дорогу, що як би не жила там завтра страна, я сьогодні побрию ноги.
Що цей час хочу полетіти на Мальдіви або на Ці олімпіади виграєш, на радість розчервонілі яйка. Тобою лби ковдрою. І все це може навіть і круче, ніж
Епічна сила, любов, любов.
Треба вчасно забирати у них інтернет, сокиру і спогад про пишногруду методистку з начосом. І показувати заспокійливі картинки, без тексту, без речень, без слів і без букв, бо може бути зрив з подальшими рецидивами. Ну і власне, вони ж упевнені, що роблять світ досконалішим і прекраснішим. І цілком можливо, що це і справді так. Дякую.
Як вам працюється в такій команді?
Ой, дуже комфортно працюється. Я спочатку дуже переживала, що я там не зовсім вписуюсь, тому що я справжній філолог, кандидат філологічних наук. Мені спочатку було дуже так, не дуже, ну, не сказати би страшно, але я дещо дискомфортно себе почувала. Але потім я зрозуміла, що це мої люди. Мені з ними абсолютно спокійно і нібито публіка згодна на те, щоб я як філолог сповідувала бойовий суржик. Оскільки у нас цільова аудиторія, тобто ми знаємо людей, які приходять, люди знають нас, то вони підтримують загалом позитивно. Так, ну, звичайно, що є люди, які проти цього, але так ми таких от конкретних таких заявок на те, щоби проти, ми ще не зустріли.
Ніхто морди не бив?
Поки що ні. <laughs> Поки що ні. Ну, ми загалом тільки почали, можливо, потім буде всяке, але поки що не було.
І за спину собі мене ззаді прям на Хонду свою посадив. Я, конечно, у себе в комоді даже синю бандану нашла, зав'язала по байкерській моді і тебе поніжней обняла. І прижалася так еротично груддю я до твоєї спини. Бо ж для цього я знаю отлично мотоцикли изобретены. Ледве встигла я рота закрити, щоб ніхто туди не залетів. Ми неслись, ти не чув мої воплі через свій под цвет Хонди шолом. І летіли і сльози, і соплі, і мислі, всьо, не доїду живьём. І потом, я не знаю, як сталось, це, навірно, той ужас і страх, ще б немножко і точно б усцялась. Но була я у нових штанах, Я трималась за тебе щосили, все йшло в ход, зуби, ногті і ноги. І потом лиш тому не убила, що не знала обратної дороги.
Рівне – це всього лише третє місто, яке в нас в проєкті було, включено, в який ми...
А заплановано?
А ми себе ні в чому не обмежуємо. Насправді ми будемо приїжджати до тих пір і туди, де нас будуть чекати, і де ми будемо потрібні. Ну, ми не робили ніяких таких планів масштабних, щоб там на декілька, що це тривалий проєкт. Ми усвідомлюємо, що це проєкт тимчасовий, він такий направлений саме на допомогу волонтерам. Тому скільки волонтери будуть організовувати подібні виступи, стільки ми будемо приїжджати і виступати.
Скільки будуть кликати? Як вам Рівне?
Ну, я вже казала, що Рівне – це ідеальне місто, настільки ж ідеальне, наскільки ідеальна Рима Рівне чарівне. <laughs> Ну, на жаль, на превеликий жаль, нам не вдалося сьогодні більше погуляти містом, познайомитися з ним так, як хотілося. Але я сподіваюся, ми не востаннє приїхали сюди, і в нас ще все попереду.
Полюбив, як то кажуть, я женщину. Була женщина всім хороша. Но от жизни отримав затрещину, постраждала ранима душа. Бо тієї кицьки, цицьки малі-малі, цицьки. Кажуть, друзі, всі, Коля, не надо, поламаєш собі жизнь зазря. Ти як лучше хотів, а награда аж показувати людям нельзя. Бо тієї кицьки, цицьки малі-малі, цицьки. Ну, насправді це момент щастя. Це люди, яких я знав віртуально довгий час. З Татусею я, в принципі, знайомий. Але буквально за цей місяць, який ми почали їздити, виступати, я зрозумів, що я знайшов справжніх друзів, класних, веселих. Ну, тобто, просто сам момент поїздок, я вже не кажу про виступи, ми постійно сміємося. Ми плануємо поїздку до Маріуполя.
Це станеться, ну там ще під питанням, або кінець травня, або початок червня. Тобто плануємо. Можливо, поїдемо в Луганську область, бо, ну, вже про це говоримо. Є єдиний момент, тому що ми всі працюємо, і, скажімо, робота у всіх специфічна, тобто можемо це робити на вихідні. То ми обов'язково поїдемо і плануємо надалі вже виступати там також для військових.
Як вам Рівне?
Насправді дуже тепле місто. Ми не встигли побачити Рівне. Я думаю, що ми виправимо цю прикру помилку трошки пізніше. Це дійсно дуже тепла публіка, і це відчувається. Це публіка, яка правильно, адекватно реагує, як мені здається, ну, як людині, яка стоїть по інший бік, та, сцени. Дуже теплі люди. Це відчувається з самого початку, з того моменту, як нас зустріли організатори, і, власне, тут. Це люди, які підходять, з якими ми говоримо, обнімаємось, спілкуємось. Насправді феєричне місто. Єдине, що, ну, треба його ще роздивитись, побачити.
Варіант удержання номер один – борщ. Щоб мужик не ушов і ніде не дівся, корми його борщом. Даже если він вегетаріанець, даже если він трижды сыроед і вообще питається праною, все равно годуй його борщем. І хай тільки законючить мені б локшинки жиденько. Щас, локшинки, жри борщ. Так що якщо рішила включать богиню, то не виключай, бо шок може бути непереносимий.
Можна?
Не поїхали.
Нам всім треба частіше посміхатися. І, до речі, в місті Рівному з цим все абсолютно в порядку. І я хотів побажати жителям інших міст. Будьте такими, як жителі Рівного.
Будьте як здрасті.
Будьте як здрасті.
Будьте як здрасті.
Посміхайтеся разом з нами і без нас теж. Все? Чи ще щось?
Оля, пиши на груді.